А це автомобіль Audi S вісім дві тисячі двадцятого року. Це, до речі, вже третій автомобіль для нашого постійного клієнта. Надпотужний двигун, кватро і пробіг всього п'ятдесят тисяч миль. Давайте зайдемо всередину, бо всередині безліч всього цікавого. Тож, друзі, салон просто надзвичайні сидіння, надзвичайний дизайн. До речі, автомобіля один власник, жодного пошкодження, жодної аварії, чистий Carfax. Тут сидіння з підігрівом, вентиляцією, адаптивний круїз-контроль, адаптивне освітлення, камери триста шістдесят, що дуже зручно при паркуванні навіть у важкодоступні місця, датчики сліпих зон. Давайте зазирнемо на заднє сидіння, сенсорне керування клімат-контролем і місця як у автобусі. Тобто ви можете бачити, що більш ніж пів метра від моїх ніг до, до сидіння. Той, хто цінує Audi, відразу, мабуть, лайкне це відео <laughs> або звернеться до компанії W eight Shipping для того, щоб ми підібрали саме таке або схоже авто у ідеальному стані по найкращій ціні з повним супровідом. Замовляйте, пишіть у Дірект, і ми знайдемо автомобіль, який подарує справжні емоції.